Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. З великим запізненням в цьому році достигає сорт персика Підсніжник, який вважається дуже раннім. Зазвичай він у мене стиг, е, десь двадцятого липня, а цього року дуже запізнюється. Було сильно загущене дерево. От, але плодів мало. Ось такі от плоди то гарні. Тут один плід лишився, і тут. Ну, вже з'їли його, там небагато було, десь десяток плодів. Ну, що можу сказати про цей сорт? Я його вже виводжу з асортименту, тому що мені вже зовсім не подобається його смак. Білом'ясий, цукру немає зовсім. І це не те, не те, що один рік, а років п'ять підряд одна та сама картина. Так, дуже урожайний він, стійкий до хвороб, майже не вражається кучерявістю, але смак не радує і не дуже він апетитно їсться. Я його вже перещепив, ну так, лишу, от, наприклад, тут знизу дві гілочки його лишу, а я його вже от перещепив на Early Crest. От, вже пагін такий вирос Early Crest, який вже, думаю, плодоносити буде в наступному році. А сам підсніжник виводжу. Там лишиться дві гілочки знизу. Був дуже загущений, я обрізав низ сильно, щоб Early Crest краще підріс. Ось такі от персики. Але, в принципі, для тих, для того, хто хоче по мінімуму кропити, то цей сорт гарно підійде, але от, може він на півдні набирає кращий цукор, смачний, а в наших умовах західний регіон, де багато дощів, то він такий, ну, смачніший трошки за дичку, але недалеко по смаку від неї втік. Всім гарних врожаїв, до побачення.